Якщо не будемо допомагати армії, ми всі можемо стати ВПО. Волонтер з Буковини Володимир Малиш разом з іншими небайдужими оголосили збір на 1 мільйон гривень. За ці кошти планують закупити автівки, прилади нічного бачення та дрони для Збройних сил України. На сьогодні зібрано 100 тисяч. Про те, для чого військовим дрони і реби, Володимир Малиш бачив на власні очі.
Володимир Малиш на початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до військкомату. Тоді його визнали обмежено придатним. На фронт не поїхав, а став волонтером.
І я думаю, чим зайнятися, і шукав, і потрапив в Садгору, де центр переселенців був, і почав там волонтерити, допомагати чим, і почав себе шукати. І от звідти починається моя стежка волонтера. Все, що мені вдалося завдяки нашій команді. У нас команда велика, є команда «Об'єднані перемагати», великих багато волонтерів є, наш фонд, а також з Олегом Попеску. Ми чималі збори робили, у нас декілька було зборів, вже зараз і на 300 тисяч, і на... За минулу осінь ми зробили біля мільйона.
У волонтерському хабі 15 небайдужих людей. Щодня передають обіди для понад 100 ВПО у Садгорі та військових, які знаходяться на реабілітації у Чернівцях.
Військовий госпіталь – це туди доставляють партнери, це партнери. Ми тільки даємо свою частину продуктів туди, з яких це продукти, це в основному крупи, з яких готуються. А доставляють туди партнери, це справа Кольпінга в Україні. Ми доставляємо ВПО і військовим іншого напрямку, я не можу про це казати. Це на військовий госпіталь 170 порцій кожного дня з травня 23-го року. Так, це що на вулиці Фастівська.
Володимир Малиш часто буває на передовій.
Ми привезли хлопцям мила, вологі серветки, це душ, сухий душ, води також завезли та багато іншого, кави, енергетичних напитків. Цього разу ми там десь біля тони везли. Ну, двома машинами це 2 тони було. Так, по 2 тони і по 3 їздили, везли. Але знову ж, це ми в основному хімія везли. Також і ще цього разу 5 FPV-дронів наш фонд надав. Але хлопцям потрібні дрони, потрібні реби, і на це все потрібні кошти. Коли вони бачать когось з тилу, я так розумію, що вони розуміють, чому вони там. І це для них дуже велика мотивація. Але щоб туди їхати, треба з чимось їхати.
За словами Володимира Малиша, на фронті реби та дрони – це зброя для боротьби з ворогом та техніка, яка може врятувати життя не одного захисника.
Минулого тижня я був, і там є мужчина, у якого троє дітей.
Він може в будь-який момент демобілізуватись. Він каже, як я залишу своїх побратимів? Мене дружина сварить, діти чекають, тату. І я дивився на нього і думаю, брате, ти можеш не повернутися, може ми останні бачимося. Ця людина жертвує усім. А чим ми жертвуємо? Українці об'єднуємося, долучаємося, тому що хто крім нас, хто за нас зробить це, якщо не ми? Перестаньте надіятись на когось, звинувачувати когось, звинувачувати військових, звинувачувати державу. Запам'ятайте, держава – це ми.
Нині волонтери організували збір на 1 мільйон гривень на авто, прилад нічного бачення та FPV-дрони для ЗСУ. Зібрали 100 тисяч.
Якщо минулого року ми б ці кошти зібрали, то в цьому році це практично неможливо. І все на місці стоїть, ми зібрали біля 100 тисяч, і ми вже поділили на 2, 500 тисяч зараз у нас ціль, і ми хочемо дійти до цієї цілі, не маємо наміру здаватися. І я хочу, користуючись можливістю, нагадати людям, що в Україні війна, будь ласка, не будьте пасивні. Якщо, не дай Бог, прийде ворог сюди, то всі будуть ВПО. Всі будуть ВПО, і ми будемо тікати в Європу. І ми не повинні думати, що я нічого не знаю, наша хата з краю. Скажу ще таке, я ще не зустрічав на сьогоднішній день людини, яка би не сказала, що українця, яка би не сказала, що хоче перемоги.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк. Новини C4.